Понад п'ять тисяч нових робочих місць, реформування житлово-комунального господарства, розвиток бізнесу та залучення іноземних інвестицій – це лише мала частина задумів, над втіленням яких у новому парламенті працюватиме кандидат у народні депутати по Луцьку Роман Іванюк. Про плани своєї роботи член блоку Петра Порошенка розповів під час прес-конференції. В кандидата їх безліч, незважаючи на те, що рідні довгий час відмовляли йти в політику.
Проте всі мої рідні мене, звичайно, відмовляли. Так, казали, що важкий час, що у тебе є маленький син, йому шість місяців, ти ж хочеш його бачити. Але саме тому я тут сижу. Якби був добрий час, якби були гарні політики, і якби було все в державі гарно, мені б не потрібно було туди йти, я б займався своєю улюбленою справою, я люблю свою роботу.
Як фахівець із інвестицій Роман Іванюк чітко знає, яким чином у Луцьк можна залучити іноземний капітал, відповідно розвинувши бізнес та зміцнивши економіку держави. Ще більше він знає і розуміє необхідність того, аби країна нарешті піднялась із колін.
Я б хотів, щоб мій син мав рівні можливості, коли він виросте. Якщо він вирішить стати істориком, або художником, або музикантом, щоб він не думав, як дожити до кінця дня.
Житлово-комунальну галузь Роман Іванюк називає однією з найпроблемніших у Луцьку. Вона потребує першочергового реформування.
Мені подобається об'єднання громадян, які фінансують, особливо в нових будинках, коли громадяни самі фінансують, самі фінансують там відновлення, відновлення своїх будинків та інфраструктури.
Щоб за своїм розвитком Україна наздогнала хоча б сусідку Польщу, на державному рівні теж необхідно провести ряд реформ. На відміну від політиків-популістів, Роман Іванюк чітко знає, як це потрібно зробити.
Я знаю, як перевести відносно безболісно державну пенсійну систему на недержавну пенсійну систему. І так, щоб ці пенсіонери, які зараз отримують пенсію, щоб вони уже зараз отримали відчутний ефект, щоб їх пенсії збільшити.
Не оминув увагою Роман Іванюк тему військової безпеки України. Він, як і вся команда Петра Порошенка, є прихильником мирного врегулювання конфліктів. Але попри це переконаний, що державі потрібна сильна армія.
Між воїном та нами з вами стоїть бюджет та стоїть ще низка генералів, підполковників, майорів штабних, які сидять та займаються тим, чим я займався на початку кар'єри – папірці, переносенням папірців. Нам потрібно це ліквідувати.
Команда Романа Іванюка зараз працює над організацією заходів підтримки наших військових.
Разом із Федерацією Стронгмен України, молодіжною організацією «Студентська республіка», медичною мережею «Добробут» та громадською організацією Федерації розвитку громадян ми маємо намір провести низку заходів у місті Луцьку, кошти від проведення яких спрямувати на підтримку наших братів, наших хлопців, які зараз знаходяться у зоні АТО.
Молодий професіонал, економіст із незаплямованою репутацією, купою ідей та амбіцій. Зокрема, це вигідно відрізняє кандидата в народні депутати Романа Іванюка від інших політиків. А ще бажання не розчарувати лучан і виконати всі свої обіцянки.
Між воїном та нами з вами.